Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Сьогодні ми поговоримо про олімпіади з інформатики. Уже у двадцять п'ятому році розпочалася, розпочалася підготовка до проведення таких олімпіад. У цьому році бажаючи взяти участь у олімпіаді реєструються самостійно. Поки що покликання на реєстрацію для Харківської області, для мешканців Харківської області, для учнів, які навчаються у Харківській області, у закладах Харківської області ще немає. Так, ще переконуємося. Так, цей рядочок поки що порожній. Будемо чекати покликання. Ну, а поки ми чекаємо покликання на реєстрацію у першому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики, ми можемо трошки потренуватися. І оце ось відео якраз присвячене цьому тренуванню. Звичайно, що перед тим, як приступити до тренування, необхідно зареєструватися на, <clears throat> у системі відповідній. І давайте ми з вами це зробимо. Звертаю увагу, ось ця адреса, яка стосується всеукраїнських учнівських олімпіад, вона буде додана під відео, у опис, можливо, навіть у коментарі. І тренувальний тур ось доступний за цим покликанням. Ось я клик, кликаю на ньому і відкривається відповідно ресурс. Є Олімп, Українські олімпіади з інформатики. Ну, необхідно увійти, як бачимо. Так? Натискаємо кнопочку «Увійти». <clears throat> От. І система пропонує нам пройти реєстрацію, якщо ми не зареєструвалися. Ну, уявімо собі, що ми не реєструвалися. А якщо реєструвалися, то, очевидно, просто натискання на відповідну кнопочку з різнокольоровою літерою Г, тобто з використанням параметрів аккаунту Google, вона одразу вас направить на оцей тренувальний тур. Там декілька задач, ми можемо їх трошечки порішати, потренуватися. От. Ну, але уявімо собі, що у нас ще немає аккаунта, тому ми просто тиснемо на оцю кнопочку і переходимо на наступний крок. Нам потрібно підтвердити, що ми дійсно хочемо провести реєстрацію. Як бачите, я використовую учнівський обліковий запис нашого ліцею лос три е д у п п ю а, ну, тренувальний учнівський запис. Тому от, обираю його. Звичайно, що ви обираєте свій. От. І натискаю «Продовжити», погоджуючись із тим, що єОлімп отримає доступ до, звичайно, моїх облікових даних. Тепер мені потрібно ввести прізвище, ім'я. І, мабуть, ну давайте отак зробимо, якщо таке прізвище, ім'я задовольнить організаторів олімпіади. От. Ну, ви ж впишете тут своє власне прізвище, ім'я, тому що ви реєструєтеся, звичайно, що для проходження олімпіади, і, очевидно, якщо ви посядете якесь там місце, е, хотілося б отримати відповідну відзнаку. От, тому пишемо своє власне ім'я, от, е, без помилок бажано, з великих літер. От, ну, а ми у Харківській області перебуваємо, тому із одного списку вибираємо, що регіон Харківська область, Україна. Тиснемо «Продовжити». От, і нас заводить на, на е, архів задач всеукраїнських олімпіад. Можемо натиснути ось тренувальний тур першого етапу. Ви бачите тут архіви за минулі роки. Ми також можемо трошечки поклацати і подивитися, що там за задачі були. Ну, наразі у нас тренувальний тур першого етапу, він відкритий, тому тиснемо детальніше. От. Е, і бачимо, що змагання триває, треба приєднатися, щоб взяти участь. Як ми можемо приєднатися? Дивимося праворуч угору, е, є кнопка «Долучитися» з плюсиком. От. Натискаю цю кнопочку і е, відкривається задача. Ну, давайте розглянемо, е, власне кажучи, що за задачі, як їх вирішувати. Е, Вирішимо ну, досить простеньку задачу, найпершу. От. Е, Нам так, треба за перш... до десятого листопада завершити е, цей е, тренувальний тур. Ну, очевидно, ми завершимо і раніше. От, тому е, є у нас список задач. Бачимо, що це і в оцій панелі список задач є, і такий ж самий список задач в лівій панелі є. Неважливо, де ми його беремо, обираємо задачу, клікаємо і відкривається отаке от середовище, де ми можемо читати умову задачі, переглянути результати е- перевірки автоматизованою системою наших рішень. Ну і, власне кажучи, безпосередньо редактор коду і інтерфейс. Інтерфейс, тобто вхідний потік і вихідний потік. От, ну давайте ми з вами подивимося праворуч, да, на цю панельку. Бачимо, що тут у нас є умова. Умова супроводжується зображенням. Ну, там на шахівниці є фігура, читаємо цю задачу. Шахівниця, зверніть увагу, нестандартного розміру, тобто дві змінні N та M у нас будуть. Ми з ними будемо працювати. І лише одна фігура тура. Ми розуміємо, що тура ходить лише паралельно зрізом дошки. От, тому ми бачимо, що на цій дошці, на зразку, у нас позначено червоними, перепрошую, зеленими кружечками ті місця, які може відвідати тура. Ну, зверніть увагу, що у нашому зразку, у нашому зразку розмір дошки вісім на вісім, да, ось вхідні дані, тобто для тестування подається два числа вісім через, і вісім через пропуск. От. Ну, очевидно, що е, Коли тура залишиться на місці, вона жодного кроку не зробить, тобто вона може зробити сім кроків по вертикалі, сім кроків по горизонталі. От. Тобто треба від m відняти одиничку і від m відняти одиничку і помножити ці значення. І таким чином ми отримуємо розв'язок цієї задачі чи рішення цієї задачі. Де ми будемо вирішувати? А ось тут. Оце ось редактор коду, який дозволить нам набрати вихідний код. Зверніть увагу, що ми можемо у спадному списку обрати ту мову програмування, з якою ми знайомі. Ну, давайте ми на Python напишемо. Ось є Python три тринадцять. Тут є навіть заголова, заготовочка якась, да? От, щоб ми розуміли, що ми вибрали, ну, подивилися на вихідний код і побачили, що ми, власне, вибрали ту мову програмування, яка нам знайома, команди зрозумілі і правила запису зрозумілі. От. І давайте ми запишемо, ну, власне кажучи, розв'язок рішення. Ну, перш за все, ми можемо відзначити, що у нас два числа записані в один рядочок через пропуск. А ми знаємо, що вказівка input, вона зчитує ці, цілий рядочок. От. Отже, нам потрібно для того, щоб перетворити оцей рядочок із двох чисел, розділених пропуском, треба перетворити їх на два значення. Тобто у нас буде n і буде m. Зверніть увагу, порядок також важливий. Да? В технічних умовах у нас написано, що, що перший рядок містить два цілі числа n та m. Тобто перше число n, друге число m. От. І вже, мабуть, оця ось вказівка, просто перетворення на int, ну, засобами функції int, вона не спрацює, бо вісім пропуск вісім ми не зможемо перетворити на ціле число. І тут ми маємо згадати, знову ж таки, десь там із сьомого класу, що ми можемо перетворити, ну, застосувати функцію до декількох елементів. Ну, для того, щоб застосувати функцію до декількох елементів, використовують вказівку map. От. Потім записують ту функцію, яка буде застосована, int, бо ми ж маємо цілі числа отримати. От. Потім записують оту послідовність, яка, власне кажучи, до якої і буде застосована оця ось функція. Зверніть увагу, послідовність. Тому ми все-таки считаємо весь рядочок вказівкою input. От. А потім через крапочку звернемося до методу об'єкту, який ми отримаємо рядочок. Да? Є такий метод split.
який розділить нам рядочок, рядочок один на кусочки за ознакою пропуску. Тобто в даному випадку наш рядочок буде розділений на два рядки, які містять по, кожен по вісім, або там три і два, як от у другому прикладі. Так? Є, тобто отримали N M. Ну а тепер давайте вивед-, вказівку виведення також змінимо. Очевидно, що оце ось виведення нас не задовольняє. Нам потрібно е, якесь обчислення додати і ще якесь обчислення. Перше обчислення n мінус один, ну і друге обчислення m мінус один. От. Ну а тепер, після того, як ми написали, ми вважаємо, що це правильно, не варто надсилати, е, варто перевірити. Давайте ми натиснемо «Запустити». Так, а що там у нас? Проблема з інтернетом чи що? А ну ще раз. О, запустилося, все гаразд. І бачимо, що результат чотирнадцять. Ну, як і очікувалося, ось вісім і вісім є результат чотирнадцять. Давайте спробуємо змінити вхідні дані. Попрацюємо над, другому, над другим прикладом. Ось тут вносимо зміни у вхідний потік. І давайте ще раз запустимо. Маємо отримати три. Запустити. Зверніть увагу, наша програма отримала той результат, який передбачався. Очевидно, два рази ми перевірили нашу роботу, мабуть, вона працює. Тепер ми можемо натиснути на кнопку «Надіслати». Зверніть увагу, що кожну роботу ви можете надіслати певну кількість разів. На кнопці написано, скільки разів залишилося е, спроб надсилання. Так? Тиснемо «Надіслати». Бачимо, що зараховано. Набір тестів нуль пройшов, набір тестів один пройшов. Отже, е, наша задача зарахована. Ми там е, якісь бали, сто балів ось із восьмисот балів вже отримали. Ми можемо навіть подивитися на спроби, які відбулися. Тобто за одну спробу е, на трансляторі Python три тринадцять наша програмка відпрацювала, і бачимо, що ліворуч у списку задач назва, точніше буковка, порядковий номер, скажімо так, нашої програмки, він позначений зеленим, отже, ми подолали. І так ми переходимо далі. Вибираємо наступну задачу, бачимо умову і все працюємо так, як і було. Не забуваємо обирати мову програмування із складного списку, якою ми володіємо. Ось так можна потренуватися, випробувати себе, скажімо так, отримати певні навички роботи у середовищі, в якому буде проходити Всеукраїнська учнівська олімпіада. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую вам за увагу. Успіхів! На все добре. Бережіть себе.